Дивись, я тільки кинув і зразу увалила. Рівна проводочка, гарна щучка. Що, друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Fish On Lab. Мене звати Іван. Сьогодні я проснувся досить так рано і вже на воді. Це перший раз за цей сезон, що я вже вночі починав розкладатись, а вже тільки-тільки починаю світати і я вже готовий до рибалки. Тож, сьогодні, зараз не знаю, чи то буде видно, попробую на два таких нових воблерки розловити. Одним словом, давайте зараз поки ще темно почну ловити, а вже пізніше розкажу, що і як буде сьогодні виглядати рибалка. Так, я щось зловив. Дивися, щуку зловив. Невеличку, але є. Дивися, воблер йде на сам під сам верх майже, там 10-15 сантиметрів. Все рівно я чіпаю траву. Все рівно я чіпляю траву і лякаю щуку. О, знову трава. Проводка спорчена. А дивися, хотіла таке. Хотіла щука. <laughs> Але тим мінус таких от приманок, тим, що щука вилітає знизу, цей джеркбейт досить такий активний, ну і вона просто не попала по тому джеркбейту. Але, активність є, це мене дуже радує. О, трава досить густа. Активність якась є, і це вже мене радує.
Так, було клювання. Я не підсік, я дивився в другу сторону. Але була щучка. От сидить в березі. Чекає сонця, далеко не відходить, щоб так і не виходити на полювання. О, така невеличка щучка. О. Дивись, я тільки кинув і зразу увалила. А що тут щось файне? Щось б'ється файно. Щось файно б'ється. Ну, тут гарний щупак. О-о-о. То досить гарний щупак. Подивись. Подивися, який щупак. О, дивись. Дивись, який гарний щупак. Ну, 50 плюс. Ту-ту-ту-ту, впало, і воно зразу заатакувало. Бам! Подивись, яка красота. Ноль вітру, легесенький такий туманчик і сонечко світить. Зараз було так трошки прохолодно, а зараз дуже-дуже приємно. Так, всі щуки, які я сьогодні зловив, це були щуки біля берега. Хоча одна сама перша це відкрита була, а пробую зловити хоч якусь щуку таку на відкритій воді. Між травою, на горбиках, але не клює. Десь забилася собі в очерет і все. Так що тут останнє місце, яке я провіряю на відкритій воді, і далі попливу собі, там ще провірю очеретик в пару місцях. Ну бо вже півгодинки, пів шоста. Пів шоста? Ха, то ще в мене купа часу є. Я щось подумав, що вже пів сьома. <clears throat> А, то на спокійно собі ловим.
Щось там клюнуло було тільки що. Щось там телімбалося, але мені здається, що був окунь. <laughs> Встиг підсікти не в той бік. Вудку підсік. Але дивись, я тільки приплив під берег. Чекай, бо я виключив запис, але там було клювання. І я щось так не досить вдало підсік, і щука зійшла. Але то невеличка, напевно, була щука. Хоча я не знаю, яка то була щука, але факт того, що я як тільки біля очерету приплив, дивись, і зразу є якийсь результат. На відкритій воді поки що трошки глухо. Добре, ну що я тут ловлю? Я ту щуку вже роздраконив. Пливемо далі, пробуємо біля очерету половити. О, запис є, щука є. Рівна проводочка, гарна щучка. Гарна, гарна, гарна щучка. Може не гарна, але гарна. Ну файна. Файний дракончик. Погрижений. Але подивись, яка голова. Худе, побите. Щупачок. Гарний щупачок. Як же ж вона хотіла. Кусала, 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 ганялася. Є.
Так, друзі, я не знаю, яка то вже щука на сьогодні. Четверта? Можливо, і четверта. Ах ти ж. Була щучка. Я її пізно, дуже пізно засік. Дуже пізно. Шкода. Мала бути ще одна щука. Так що, друзі, час підходить до кінця. Ще буквально півгодинки залишилось, але я не знаю, чи я буду ловити, чи зараз собі не буду помаленьку збиратися, але ну, кльов перестав. Ну от сьогодні в студії ось такий от гарний, красивенький, золотенький джеркбейтик. Версія плаваюча, гарно собі спливає, гарно працює на рівномірці. Тут нема що гру показати, о, як болтається. Ну і такий короткохід, ялинку таку робить на джеркуванні. Він є ідеальний для ось таких варіантів. От попри очерет, тут є трава, і от очерет над травою, і там вилітає щучка. Так що цей джеркбейт для таких спеціальних завдань. Там по-любому має сидіти щука, але вона вже не клює. Пробую я також такий маленький зелененький поставити, зловив одну щуку і все. О, дивіться, як окуні вилітають з-під того. Дивись, дивись. <laughs> Все, риба собі пішла спати. Вона погуляла, сьогодні досить така активненька, гарна щучка була, порадувала. Кілька штук спіймав. Одну навіть таку більшеньку. Ну і пару покльовочок було, а чо ні? Тоже як варіант, забава, акція бам. І що сигналізує, що джеркбейт працює. Колір такий експериментальний. Я зробив такий шаблон, щоб було намалювати такі от гарненькі тоненькі лінії. Дивіться, як то все гарно виглядає. І собі буду такі ще навіть тонучі воблери розмальовувати в такий колір. Досить непогано. Там хто шаблончик собі завантажить, подивиться, там все буде.
Єдине то, що багато є вирізати ножичком, але це того вартує. Тому набагато мені приємніше ловити на такий джеркбейт, який гарно виглядає. Тоді я в нього вірю і так далі. Все. Друзі, ось такий джеркбейт. Я ще зараз пару раз покидаю таким зеленим, так чисто провірити, чи дійсно тут немає щуки, тому що це такий маленький провокатор. Любу щуку він збирає. А ну давайте оцей один раз закину і буду йти збиратися. То вже 7:30, лампа, вітру нема, то нема сенсу щось зловити. Нема сенсу. Ну, що сигналізує по рибі? Я вже з годину плаваю, там таку одне клювання получив і все. І перед тим також було клювання там біля самого берегу. І так, щоб щуки витягнути, я, ну от дуже любить окунь того джеркбейта, але він завеликий для нього. <laughs> То мусить бути такий досить великий окунь, щоб то хапнув. Ну і все. На сьогодні така рибалка. Так що, друзі, дякую за перегляд цього відео. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, пишіть обов'язково коментарі. І до зустрічі, до нових джеркбейтів, до нових відео. Бувайте! Жу! Ха-ха-ха! <laughs> На джерк.